Зараз часто чую від людей та й бачу в TikTok такі відео, що винахідник бігової доріжки помер наче 54 роки. Серйозно. По-перше, винахідник бігової доріжки Вільям Стауб прожив 96 років. 96! І майже бігав до кінця життя. А оця історія про 54 роки — типова вигадка з інтернету, яку переповідають ті, кому просто лінь рухатися. До речі, перші тредміли справді були злом. Їх ставили у в'язницях і змушували засуджених крутити барабан по кілька годин на день. Тож, якщо хтось каже, що спорт — це каторга, то, можливо, він просто досі сидить у своїй клітці. А Вільям Стауб ні. Він вийшов з неї і прожив майже століття. Шах і мат.